До 57-ї річниці Великої Перемоги присвятив свій черговий піший марафон у 25 кілометрів ковельчанин, інвалід першої групи, капітан запасу і ветеран Збройних сил, добре знаний спортсмен-ентузіаст не лише в нас на Волині Леонід Оксіюк. Розпочав він свій нелегкий шлях від однієї з військових частин, котра дислокується в місті, і проляже ще через дві військові частини Ковельського гарнізону. Стартував спортсмен-інвалід урочисто. Військовий духовий оркестр награвав мелодії маршу, заступник міського голови Борис Зінчук побажав Леоніду Оксіюку доброї дороги. І в супроводі троє військовослужбовців марафонець стартував. До речі, за словами Леоніда Михайловича, така увага з боку місцевої влади та військових спостерігається чи не вперше за весь час його спортивної діяльності. Хоча, приміром, в тій же сусідній Польщі, звідки він і розпочинав втілювати свій задум в життя, турбуються, піклуються, допомагають спортсменам такого класу значно краще. Вони вважають це своїм обов'язком.
Починає прямо з Дорогуська. То село вважається. Там все, понимаете, там відноситься зовсім по-другому от, до інваліда, до його, як говориться, ідеї, до його. Якщо він щось рішив, значить, треба людині допомогти. Любий, независимо, інвалід чи здоровий. От. Другий зовсім фінансові можливості, от, і... Ну що, кордон за кордоном є за кордоном, там все по-другому. Ну, у нас це поки що буде не скоро, ну нічого, то не головне. Саме головне, що ноги в мене ходять і все. За що цього живеш, тому що іначе не виживеш. Я благодаря цьому тільки живу, розумієте, цей адреналін вприскую собі. От.
Одні шукають порятунку в склянці з алкоголем, інші в наркотиках і не знаходять. А такі, як Леонід Оксіюк, котрий після тривалих розмов лікарів, що він більше ніколи не зможе ходити, віднайшов собі мужність та став на ноги і тепер приємно дивує нас спортивними досягненнями. Напередодні Дня перемоги 8 травня він повернувся додому. І вже з новим задумом – здійснити піший похід до Карпатських гір.